З собою у мене сьогодні що є? Давайте подивимося, що тут є. Tamron п'ятнадцять тридцять, Canon сто міліметрів еф два вісім L, сімдесят сьомий Геліос і сорок четвертий. Багато фотографів з дуже такими розумними лицями розказують про боке, про об'єктиви, деяке боке, але <laughs> самі думають при цьому, що боке — це просто розмитий заднік. Але це не так. Нам для боке заднік потрібен з якимись хоча б бліками. Контрастний він має бути заднік, тому що ці бліки на фоні чогось мають бути проявлятися. І треба правильно розрахувати пропорцію відстаней між об'єктивом, портретуємим і задніком, який буде робити боке. Коротше, це, мать його, туди ціла наука, в якій я ще сам толком не розбираюся, але в міру свого розуміння я зараз вам спробую це все пояснити. Ставимо камеру на штатив і погнали. Отака черешня росте. Чим вона класна для боке, що на ню зверху падають, і бачите, є такі біленькі на ній області, де блікують листочки. Вони, до речі, дуже файно блікують, це нам підходить. І так, дивіться, як я побудував кадр. В мене є в кадрі повністю світлі зони, є повністю тіньові зони, щоб ми могли оцінити потім, як воно працює на різних зонах яскравості в знімку. І є в нас багато маленьких бліків. Бачите, як вони прикольно мерехтять. Відкриваємо повністю діафрагму. На сімдесят сьомому у нас діафрагма відкривається один і вісім. І беремо саму близьку, прям макро його наскільки, нуль сорок п'ять метра. І так, перший кадр сорок п'ять там, коротше, перша позначка. нуль шість, нуль сім робимо, нуль вісім, один, півтора. Ну, от на двоєчці прикольно закручує. три, п'ять, десять і безкінечність. Ну тут безкінечності нема, тому що трошечки неправильна пропорція відстані. Тепер садимо сорок четвертий Геліос. Повторюємо все те саме. Пів метра. нуль шість метра. Хоп. нуль сім метра. Хоп. І так далі. Наступним у нас буде Tamron п'ятнадцять тридцять. До речі, його ще не мішало б потестувати на різних діафрагмах, тому що на різних дирках ми будемо теж бачити різний оптичний малюнок. Переводимося в об'єктиви в режим ручного фокусування, повністю відкриваємо діафрагму. Перша відмітка у нас нуль двадцять вісім метра, потім нуль тридцять п'ять, нуль п'ять, один і нескінченність. І тепер в бій вступає мій самий-самий улюблений об'єктив — соточка. Це наша, до речі, з дружиною перша спільна покупка. Так.
Ми тоді женаті геть не були.
Да, ми тоді ще навіть жонаті не були, я ж кажу. І погнали, повторимо всю процедуру.
І на безкінечність. І того, друзі, боке — це не просто той розмитий в мило заднік. Це характерний для кожного об'єктива малюнок, яскраві бліки, яку вони форму, які окантовочки. Ми зараз поїдемо додому, все це побачимо в фотошопі. За фотошопом я відібрав чотири найкращі світлини. В, з геліосів вони получаються найкращі на відстані десь від трьох до п'яти метрів. Тут у нас ширік і соточка. Дивіться, оце сімдесят сім ем чотири боке Геліоса. Ви, мабуть, чули у цій легендарній історії, що воно кручене. Чому воно кручене? Ідемо в верхній лівий край. Вибираємо одну таку бляшечку, оцього, наприклад. Бачите, яку вона цікаву форму має? Вона якби отак в ту сторону дивиться, бачите? Коли ми переходимо в центр кадра, в нас тут приблизно такі самі штучки, вони дивляться вверх. І коли ми переходимо в ліву частину кадра, в нас тут такі самі прекрасні фігурки, які дивляться в цю сторону. І, грубо кажучи, у нас оця бокешка дивиться отак. І виходить, що вона отак по спіралі закручена. Це з сімдесят сьомого ем чотири Геліоса совєтського качества. Якщо ми візьмемо сорок четвертий, який трошки дешевший, візьмемо один такий маленький блік бокешечки, виберемо і порівняємо їх. Приберемо звідси якусь дуже гарну таку одну бокешечку. Ну, якийсь кусочок з гарною бокешечкою. Зараз я виберу. Ну, давайте, наприклад, оце його. Оп, закидаємо його сюди. Потім з сорок четвертого візьмемо шматочок. Давайте теж звідси само візьмемо. Ой, трошечки воно тут вже не таке гарне, контрастне. Ну ладно. Це у нас сорок четвертий. Треба планшет, блін, підключити. Це у нас Tamron. Ну, візьмемо цей його шматочок, нехай. Tamron п'ятнадцять тридцять. І соточка. Де це в соточки більш-менш таке чітке контрастне знайти? Нехай оцей шматок візьмемо. І ви просто подивіться, ось у нас легендарного сімдесят сім ем чотири Геліоса бокешечка. Бачите, вона має, в залежності від освітлення, він цей кантик ще може в самий краєчок переливатися різними кольорами. Звичайний сорок четвертий теж трошки ближче, він має такий яскраво виражений кантик в бокешки. В центрі в нас одна форма, в центрі це просто кружечки такі, бачите, але теж дуже гарним контрастним краєчком. Якщо взяти сорок четвертий Геліос, воно теж, але не так яскраво виражене. Це, мабуть, якось друга якась структура скла всередині в склові чи що. Ну, а ці вже такі дорогі сучасні об'єктиви, вони вже того не дають боке. А оцей сімдесят сьомий, із-за того, хоча він тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року їхнє виробництво, вони до цих пір цінуються фотографом, от якраз із-за цього ефекту. Тут фокус взагалі в цілому м'який. Ще раз тако трошечки їх порівняємо. Якщо вам сподобається це відео, то я зроблю огляд на кожен об'єктив конкретно окремо. Зараз за моєю версією, що в нас оці два об'єктива коштують по тисячі доларів, сотка і п'ятнадцять тридцять п'ять. Це його коштує п'ятдесят доларів, сорок четвертий Геліос. І оце його коштує сто доларів, сімдесят сьомий Геліос. Оцей п'ятдесят міліметрів, цей п'ятдесят вісім міліметрів, п'ятнадцять тридцять п'ять і сотка. То оце його п'ятдесят міліметрів, він просто, ух, який гарнюсик. Прям, я прям кайфую від нього. Це, друзі, об'єктив Для душі. Якщо ми візьмемо якусь, от, наприклад, п'ятнадцять тридцять п'ять і познімаємо йому на неї якийсь там, я не знаю, love story чи що щось познімаємо, це для кармана. Це об'єктив, який кишеню гріє. Який сотка, ним дуже класно знімати предметочку, макро всяке. Це чисто для кишені, він гріє кишеню. А оце є об'єктив Геліос, він душу гріє. Ви берете в ліс об'єктив, каву, йдете в ліс, ходите, тренуєтеся, знімаєте це боке, кайфуєте з нього. Він дає м'який фокус, тут ставите людинку на передній план. Просто кайфуєте. Тепер назнімали ви цього боке, що з ним робити далі? Далі його грузити на Shutterstock і стригти бабло. Як це зробити? Буде доступне відео спонсорів каналу. Якщо вам цікаво поритися в оцих файлах, в описі під відео є посилання. Воно вам, мабуть, не так вайбово виглядає, але я його зараз дивлюся на чотири ка моніторі, це боке. Це просто щось нереальне. І коли ти вже фотографуєш, він такий м'ягенький фокус приємний дає. Навіть людини, яка в фокусі на максимально відкритій діафрагмі. Отака от історія. Ви там говорили, що ну просто така подача. Я хотів трошки з гуморком подати. Тобто, ні, я Геліос цей не поливаю говном. Це одне з небагатьох творінь, яке совок зробив файно. Це об'єктивна реальність, я не з тих, ура, чуваків, в яких ми за все хороше проти всій фігні. Є речі, де треба подивитись правді в очі і сказати, що сімдесят сьомий Геліос класний. Там ще є на Радоживі багато цікавих об'єктивів. Може, я до них колись доберуся, подивимося, як взагалі ця тема піде на каналі. Кому цікаво модельки всього, що я користував, і хочете закачати собі на комп ці джейпеги і подивитися, все в описі під відео. Це, друзі, просто для прикладу, портфоліо моєї дружини. За три місяці ця генерація продалася сто тридцять раз при середній ціні продажі сімдесят центів. Вона в районі десь ста доларів оця картинка принесла. Тобто такі обокешки теж продаються, але для того, щоб на них заробляти, їх треба прям дуже багато грузити. Треба, помімо іншого контента, таких бокешок грузити місяцями, хоча б, я не знаю, штук по десять в день на кожен сток, і тоді якась з них вистріла і буде продаватися. Друзі, перед вами з'явився на екрані ку ар-код, також посилання в описі є. Якщо ви любите пакетизованих скрипців, але не вмієте їх робити, то я знаю пацанів, які вміють їх робити, роблять їх дуже класно. Їм потрібні літаючі інструменти для виготовлення скрипців. Посилання на їхню баночку, ось ви бачите цей ку ар-код, і в описі під відео є посилання. На цьому подякував. Якщо вам буде цікаво, щоб я зробив повні огляди, пишіть. Мабуть, зроблю, мені подобається. Ви знаєте, що я хотів ще сказати, трошечки пофілософствую в кінці. Я з тих пір, як Ютубом почав займатися, на фото взагалі забив. Дружина потрошки в наші профілі підгружає на стоки, щоб воно працювало, а я собі займаюся вже рік Ютубом. І от почав цю рубрику, скажімо так, вести на каналі по фото. І я знову взяв в руки фотоапарат. Ви бачили, який в мене Геліос був. <laughs> Грязний просто жах. Я ділюся знаннями з вами, а ви, як це не дивно, вчите мене, тому що мене дивляться люди, це накладає певну відповідальність, і я маю піти і зробити щось дійсно цікаве і корисне, тому що люди, які придбали спонсорку, кажуть: чувак, а нахіба воно нам надо, як ти нам тут дзюриш у вуха?
Тож, друзі, дякую за те, що мене вчите, за те, що мене дивитеся. Ваш коментар з семи слів і більше дуже допоможе просуванню цього відео і каналу в цілому. На цьому все. Всіх обняв, підняв. До зустрічі.